Привіт! Для тих, хто тут вперше, ви дивитесь мотиваційний блог про велосипеди та подорожі, про фізичні активності, які покращують якість нашого життя. Сьогодні я розповім, як зробити ваше тренування більш ефективним і головне, як отримати більше задоволення від цього тренування. Буває так, що я собі спокійно їду гравійною дорогою, їду вгору, їду довго, ледь перебираючи педалі на самій легкій передачі. Якось не їдеться. І тут попри мене хтось проїжджає на класному байку, в новій формі, весь такий Рафа Оклі заряджений. І не просто проїжджає, а пролітає. Швидко, потужно, енергія аж пре, просто відчувається, яка там сила. Дух перехоплює. І то нічого, інколи їзда не йде. Просто можна бути перевтомленим, без настрою. Навіть в гонщиків Тур де Франс завжди буває один невдалий день, коли вони ловлять кризис. Але якщо це повторюється постійно, то це вже проблема, адже так можна взагалі втратити бажання кататися. Тому я собі виробив формулу, дотримуючись якої я на 99% можу гарантувати, що поїздка буде вдала. Що потрібно, щоб бути таким спортивно зарядженим? По-перше, перед каткою обов'язково подивитись мотивуюче відео, де народ навалює. В основному я дивлюсь місцевого блогера, якого ще 500 тисяч людей по всьому світу дивляться. Але мені повезло, бо він катає по тих ж трейлах, що і я, сусід, так би мовити. Друге, добре виспатись, не їхати втомленим, голодним і в шалену жару. Я вчора катався при 38. Для чого? Третє, чиста форма, чистий велосипед, справний велосипед, змазаний ланцюг, само собою, щоб нічого там не терло, не шуміло. Наступний пункт – улюблена музика в ухах. Це додає динаміки, але основна фішка – це те, що коли ми слухаємо улюблені треки, ми отримуємо дофамін, гормон щастя. І, власне, ще купа дофаміну від самого катання, подвійна доза, так би мовити. Аудіокниги, уроки в мене тільки забирають енергію, тому якщо я настроївся на інтенсивне тренування, краще таки музика. Мінімум речей, ніяких рюкзаків. Це не тільки робить вас фізично важчим, це позбавляє вас відчуття легкості, не має бути нічого лишнього ні на вас, ні на велосипеді. Також варто вибрати короткий і динамічний маршрут, продумати зразу, де старт та фініш. Ви маєте знати, куди ви їдете, а не зупинятись і думати.
Я отримую більше задоволення, коли багато підйомів та спусків. Підйоми стараюсь періодично відпрацьовувати стоячи, щоб м'язи добре попрацювали. Це мені гарантує ще один гормон щастя – ендорфін. А на спуску можна трошки поадреналінити. Красиві локації також додають цих самих гормонів щастя. Ну і остання порада. Треба покататися так, щоб ви ще добрались додому і у вас залишились якісь сили. В пам'яті має закарбуватись не те, що ви ледь доїхали на останньому подиху, а те, що у вас ще були залишки енергії, щоб було це відчуття «я б ще катнув». Треба завжди залишатись трішки голодним, і тоді ви значно збільшуєте шанс, що у вас виникне бажання знову покататись наступного дня. Я не знаю, чи такі динамічні показово-зразкові тренування в реальності роблять мене швидшим. Головне, що вони мені дають це відчуття, що я швидше, що в свою чергу спонукає мене більше кататись та тренуватися. А регулярні тренування і насправді роблять мене швидшим та витривалішим. Зрозуміло, що так кожного дня робити не вийде. Мозок швидко звикає, і ми просто перестанемо отримувати задоволення. Так працює дофамін. Навіть улюблену пісню слухати довго не вийде. Але обов'язково інколи треба себе порадувати, залити гормонами щастя. Адже це також властивість дофаміну – запам'ятовувати хороше і мотивувати повторити цей досвід. Можете це відео зараховувати як мотиваційне і вже йти кататися. Але перед цим не забудьте підписатися на канал. Побачимось на трейлах.